Японські вчені підрахували, для того, щоб краще себе почувати, треба проводити в лісі 250 годин на рік. А якщо такої можливості немає, тоді йдіть хоча б до парку. І там від дерев ви отримаєте і наснагу, і гарний настрій. Саме це я й пропоную вам сьогодні зробити. Тим більше, що в Полтаві є куди піти. Парки, алеї, сквери, і кожен має дуже цікаву історію. Тож сьогодні мандруємо Полтавою парковою. Ходити доведеться багато, підбори залишаємо вдома і вперед. Розпочати нашу подорож я пропоную із найстарішого парку Полтави – парку «Перемога». Йому більше ніж 200 років, був заснований з ініціативи тодішнього полтавського генерал-губернатора Олексія Куракіна у 1803 році. Ділянку в 30 гектар князь Куракін купив у майора Криловського і подарував місту. Більше того, до такого меценатства він ще й Семена Кочубея залучив, аби той віддав свій гай, який був поруч. За проектом під керівництвом губернського архітектора Михайла Амвросимова тут побудували альтанки та оранжереї. На території була заснована школа садівництва, а також споруджено приміщення другого Полтавського міського театру, який діяв до початку ХХ століття. Неважко здогадатися, що Полтавський міський сад був улюбленим місцем відпочинку. Гуляєш собі тінистими алеями з віковими дубами, п'єш каву, з морозивом чи кондитерськими виробами. Все це можна було тут придбати, вдихаєш аромат розарію, ще й виставу тобі покажуть. До речі, взимку тут було так само людно, адже існували каміни, біля яких можна було обігрітися. По закінченні Другої світової це місце було важко назвати парком. Під сокирами фашистів загинули вікові дуби, липи та клени. Полтавці почали колосальну роботу з відродження міського саду, розчищали ставки, розбивали клумби, споруджували атракціони. У відродженому парку святкували першу річницю перемоги у німецько-радянській війні. З цієї нагоди і перейменували його у міський парк культури та відпочинку «Перемога». З часом тут почали з'являтися дитячі атракціони, танцмайданчик, тенісні корти, більярдна і навіть фонтан. У 1970 році парку був наданий статус пам'ятки садово-паркового мистецтва, а у 1987-му тут урочисто відкрили місце проведення святкових масових заходів «Співоче поле» імені Марусі Чурай. Величезна сцена вміщує хор в 3000 осіб одночасно. Подібне в Україні є лише в Києві і в файному місті Тернопіль.
Статус пам'ятки садово-паркового мистецтва у тому ж таки 1970 році отримав не лише парк Перемога, а й парк Котляревського. Розташований він в Полтаві біля найжвавішої автомагістралі міста – вулиці Європейська. Меморіал солдатської слави тут вирішили зробити не випадково, адже тут знаходиться братська могила, де поховані жертви фашизму, а також індивідуальні могили солдат та офіцерів, які звільняли Полтаву від окупантів. Раніше на цьому місці німці розстріляли близько 3,5 тисяч військовополонених та мирних жителів, а ще раніше це була територія старого міського кладовища. З тих могил 19 століття збереглася лише ось ця пам'ятка історії, місце поховання класика української літератури, поета і драматурга Івана Петровича Котляревського. Не зберігся перший цегляний надгробок, не вцілів і пам'ятник, який було встановлено до 100-річчя з дня народження письменника, і лише пам'ятник, який встановили до 100-річчя з дня виходу Енеїди, зберігся. На території меморіалу слави завжди вічний вогонь, тиша і спокій, яку оберігають ряд пірамідальних ялин, верби та тополі. В радянські часи кожна пара молодят їхала сюди в день весілля, щоб покласти букет квітів і вшанувати пам'ять воїнів та зробити весільне фото. Та часи змінюються, змінюються і традиції, але пам'ять залишається. Старожили знають, що на цій території була Всіхсвятська церква. Спочатку храм був дерев'яний, потім побудували кам'яний, але у 60-х роках ХХ століття його розібрали. Та на радість православних у 2000 році нова влада почала будівництво нового храму, який назвали на честь святого великомученика і цілителя Пантелеймона. Перша божественна літургія тут відбулася в день міста 23 вересня. Тепер тут не припиняється молитва та лунає дитячий сміх. Так само багато дітей у парках Сонячному та Петровському. Звичайно, тут займає велику територію ігровий майданчик. А можливо, секрет у водограях? Кілька століть тому тут проходила лінія укріплення міста з земляним валом і ровом, наповненим водою. Після того, як Полтава стала центром губернії, тут провели реконструкцію, в результаті якої утворився пустир. На його місці міська управа вирішила створити ботанічний сад. Справу цю доручили земському садівнику Івану Миколайовичу Орловському. І його навіть хотіли назвати Орловським. Та на честь царя до 200-літнього ювілею Полтавської битви парку дали назву Петровський і у липні 1909-го урочисто відкрили для відвідувачів.
До революції 17-го року вхід у парк був обмежений. Тут була металева огорожа на цегляному парапеті і двоє воріт, які зачинялися о 10-й вечора і відчинялися о 9-й ранку. Тут був сторож, який перед зачиненням воріт з дзвіночком обходив алеями парку, щоб відвідувачі розуміли, що парк зачиняється до завтра.
Пам'ятник Шевченку в парку з 1926 року. Навколо нього улюблені дерева поета – верби. З первісних посадок тут збереглися дуби, ясени, клени, горобина, в'язи, граболисті.
Тут є дерева, які лікують туберкульоз, з яких виготовляють олівці і корки до марок дуже дорогих вин. Тут є дерева, з плодів яких виготовляють сурогат кави, і ті, які вбивають хвороботворні бактерії, і ялівець віргінський, наприклад. Якщо ми хоча б годину постоїмо в цих заростях, то навіть одяг наш стане стерильним.
Є в парку і цікаве дерево родини хвойних – модрина. Окремі його види живуть понад 400 років і витримують морози більше 50 градусів. Деревина не псується ні від води, ні від повітря, тому на палях саме з модрини побудована Венеція і Санкт-Петербург.
Петровський парк – улюблене місце відпочинку закоханих. Тут панує неповторна романтична атмосфера. Звичайно, тут можна зустріти більш літніх людей, які приходять почитати книгу чи погодувати голубів. А віднедавна тут ще і зона вільного Wi-Fi. Сучасні прогресивні люди мене зрозуміють. Так само зона вільного Wi-Fi і у корпусному саду. Ще з Петровським його об'єднує те, що теж у 1909 році він був офіційно відкритий з нагоди святкування 200-річчя Полтавської битви. Ідея створення парку виникла, коли навколо монументу слави утворилася кругла площа. Облагородити її взявся все той же губернський архітектор Амвросимов. І передусім він запропонував витіснити з центру дігтярно-винний базар, який працював тут і всім муляв очі. Так утворився парк, який має круглу форму і 8 діаметральних алей.
Парком площею в 6 гектар спочатку опікувався Полтавський кадетський корпус, звідси й назва – Корпусний. До 1917-го його називали Олександрівським, як і вулицю колишню Жовтневу. Тепер це вулиця Соборності, а парк знову Корпусний. З 1964-го він має статус пам'ятки садово-паркового мистецтва. Тут налічується близько 70 видів дерев і кущів, що є значною дендрологічною цінністю.
Хоч і знаходиться парк у самому центрі міста, все ж тут досить спокійно і затишно. Чути щебіт пташок, а якщо пощастить, можна й білочок зустріти. Молодята ж поспішають зробити весільні фотосесії на тлі цієї розкішної клумби, яка не перевершена у будь-який сезон.
Ще одна візитна картка Полтави – це Каштанова алея. На цілий кілометр вздовж колишньої вулиці Куракінської полтавські гімназисти висадили 300 дерев з нагоди 300-ліття царської династії Романових.
Тут у 53-му обладнали дошку пошани, потім дошку відмінників навчання та галерею передовиків промисловості. Ковану огорожу замінили, а залізничну колію, яка перетинала алею у кількох місцях, демонтували. В кінці алеї встановили пам'ятник генерал-лейтенанту Олексію Зигіну.
З боку вулиці Сінної довгий час ніякого пам'ятника не було, але напередодні святкування тисячосторіччя Полтави тут встановили так звані урочисті ворота Каштанової алеї, ювілейний глобус міста. На бетонній сфері зображено 5 гербів, які в різні часи мала Полтава.
У 2003 році у зв'язку з аварійним станом алеї старі дерева зрубали, а на їх місці посадили нові каштани, замінили огорожу та бетонні плити. Тепер це справжня ботанічна пам'ятка природи місцевого значення.
Чи каже вам щось назва парк імені Дзержинського? Звісно, його зараз уже так ніхто не називає, а між іншим це головне місце культурно-спортивного відпочинку полтавців. Ну, принаймні так планували архітектори Олександр Шумілін та Лев Вайнгорт.
Колись на території Ярмаркової площі, де нині стадіон Ворскла, функціонував іподром Полтавського товариства випробування коней. Потім його перебудували на спортивний майданчик, а згодом почали споруджувати стадіон з велотреком. За час війни все було зруйновано, а в процесі відновлення з'явився новий стадіон «Урожай» та парк, якому й дали ім'я Дзержинського.
У парку було збудовано літню естраду, облаштовано дитячий майданчик із гірками та каруселями. Тут проходили гастролі угорського цирку «Будапешт», а взимку тут заливали ковзанку, на якій могли кататися всі бажаючі, щоправда, лише ті, у яких були ковзани, бо прокат тут був лише велосипедів. Одна година 10 копійок. Починали ми з найстарішого парку, а закінчити хочемо найбільшому. 140 гектарів землі займає пам'ятка садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення – Полтавський міський парк, а в народі просто дендропарк.
Коли на Раді міністрів УРСР було вирішено розпочати закладку 9 показових парків у обласних центрах України, куди ввійшла і Полтавська, недовго думали, де ж саме це зробити. Своїм створенням дендропарк має завдячувати тодішньому головному архітектору Леву Вайнгорту та дендрологу Яніні Яценко, яка 40 років віддала цій справі. Розбудова парку почалася у квітні 62-го року. Це був час неабиякого ентузіазму та трудового піднесення, тому на суботник прийшло близько 3000 полтавців.
Дендропарки України Тростянець, Софіївка та Олександрія надсилали посадковий матеріал, завдяки чому й була створена унікальна колекція дерев близько 200 видів. Чого тут тільки не було: і аралія маньчжурська, і бархат амурський, і форзиція, і гортензія. У 1987-му на всесоюзному конкурсі парків саме Полтавський дендропарк посів друге місце, поступившись лише Ізмайлівському, що в Москві.
Неймовірно тяжкими часами стали для парку буремні 90-ті. Замість належного догляду тут почалися самовільні вирубки, випас худоби, несанкціоновані вогнища і самокосіння. З 2011 року при міськвиконкомі створено робочу групу з відродження Полтавського міського парку, куди ввійшли науковці, депутати, фахівці різних структур, представники громадськості та волонтери. Є громадський проєкт «Дендропарк відроджуємо разом».
Спільними зусиллями тепер є цивілізований вхід до парку та карта-схема, де позначено всі доріжки та туристичні маршрути. Окраса парку – каскад ставків. Тут плавають пара білих і чорних лебедів, а мальовничі верби спускають до води свої віти. Недарма ці місця любив ще відомий хірург Микола Скліфосовський. Він і дерево тут не одне посадив своїми руками, адже поблизу в Яківцях була його дача. Цей будиночок зберігся і нині. Справжню живильну енергію можуть дати краєвиди лише рідної землі. Тож не шукайте їх за океанами, вони тут зовсім поруч. Відірвіться від своїх гаджетів і подаруйте собі розкіш спілкування з природою.